Беремо стоматологію. Якщо стоматологія хоче себе просувати, то найкращим інструментом це буде, грубо кажучи, Google карти, тому що якщо я відчуваю якийсь дискомфорт, біль, і в мене немає знайомого там стоматолога, до якого я завжди ходжу, я заходжу одразу в Google, я шукаю найближчу стоматологію, куди я можу швиденько піти. Тому буде працювати локальні рекламні кампанії. Якщо ми говоримо про стоматологію, але там більш таку індустрію краси і, можливо, якусь профілактику, то тут потрібно розвивати бренд стоматології, розвивати, наприклад, соціальні сторінки і постійно мелькати перед очима своїх потенційних клієнтів. І це буде також там певна воронка, що ми будемо показувати рекламу якогось цікавого контенту, переводити людей на соціальні сторінки, спонукати їх підписатись, і коли в них виникне вже остаточне бажання перейти саме до нашої, наприклад, стоматології.